Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу, як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і Він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, впав йому до ніг і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя при смерті, прийди, поклади на неї руку, щоби була врятована і жила». І він пішов з ним. За ним пішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі дванадцять років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала. Але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла і натовп, в натовп ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: якщо лише доторкнуся до його одягу, буду врятована. І враз всохло джерело її крові, і вона відчула в тілі, що була зцілена від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав: хто доторкнувся до мого одягу? А його учні говорили йому: чи ж ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене? І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду.
Він же промовив до неї: дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги. Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: донька твоя померла, навіщо ще турбуєш вчителя? Ісус, почувши промовлене слово, говорить старшому синагоги: не бійся, тільки вір. І він не дозволив, щоб з ним хтось пішов за винятком Петра, Якова та Йоанна, брата Якова. Вона, вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали й голосили. Увійшовши, сказав: чому ви метушитеся і плачете? Дитина не померла, а спить. Та з нього почали насміхатися. Він же, випровадивши всіх, взяв батька й матір дитини та тих, хто був з ним, і увійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, говорить до неї: Таліта, кум, що в перекладі означає: дівчино, кажу тобі, встань. І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала дванадцять років. І не стямились від всі відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоби ніхто не довідався про це, і звелів дати їм поїсти. Слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні наші отці, всегодні Отче Пробощу, кохані парафіяни, дорогенькі наші міністранти, хори ангельські, трошки голосніше. Хто мене не чує в кінці? Добре. Дорогі наші оазовічі, кохані Божі діти. Сьогодні п'ятий розділ Євангелії Марка читаємо про дві важливих події. І це було зцілення, оздоровлення, і це було воскресіння. Але можна сказати, що було і два воскресіння, і два зцілення.
Це дуже важливий момент, щоб в Євангелії побачити, коли, в який момент ми Бога запросимо в наше життя. Ця Євангелія показує нам таку правду, що кожен з нас є хворий на смерть. Кожен з нас. Так, я помру шістдесят років, щоб дожити, ви, може, сімдесят, може, ще оці вісімдесят років. Але це є такий момент, коли кожен з нас має приписане в житті якесь страждання, якусь хворобу. Так, це і наслідок гріха. Бог не хоче хвороби, але наслідком гріха є хвороба і є смерть. І від нас, людей, залежить такий важливий момент, коли ми Ісуса запросимо в наше життя. Коли ми схочемо, щоб Бог війшов в історію нашого життя. Святий Ян Златоустий. Якщо би хтось був, наприклад, на пасхальній літургії в церкві православній, так, чи там візантійській, греко-католицькій, там є читаний такий лист на Пасху, коли святий Ян, це єпископ Константинограда, він каже: прийдіть до Ісуса, прийдіть на Пасху, на цей великий день і старайтеся не спізнитись. І там такий довгий лист читається. Він каже, навіть якщо хтось пізніше прийде, навіть якщо хтось запізниться, навіть якщо хтось в кінці вже прийде, або прийде, коли вже люди виходять з храму, все одно прийдіть. Чому? Тому що це є важливий вираз моєї волі, що я хочу піти і запросити Бога. І цих два чуда, яких ми бачимо, вони подібні до себе в цьому, що старший синагоги Яїр захотів піти запросити Ісуса в свій дім. Так само жінка, яка страждала, хотіла запросити Ісуса в своє життя. І одна людина встигає це робити за життя, друга людина, коли запрошує Ісуса, і тут є теж важливий момент е, такої вставінічості, заступництва. Батько просить за дитину. Це не значить, що дитина не хотіла оздоровитись, що дитина не хотіла жити, що дитина була проти того, щоб Ісус прийшов, але дуже важливе є, щоб хтось за нас міг сказати слово Богові, або ми за когось. І це є заповідь «люби ближнього як самого себе». І в цьому варіанті Ісус приходить, коли вже не тільки дитина померла, але коли всі пошті померли, тому що надія пропала, віри вже немає, вже нічого не станеться, так, вже всі поставили хрест на цій дитині, так як в нашій оазі розповідала, власне, одна сім'я, подружжя, що в лікарні дитину вже сказали, що похоронити, а дитина до сьогодні живе.
І це є той момент, коли хтось приходить, щоб Бога запросити в своє життя, в свою сім'ю, в свою ситуацію. Очевидно, для нас це є така наука, щоб ми встигли ще по дорозі запросити Бога. Людина, християнин, це людина, яка постійно завжди є в дорозі, є в путі. І ця жінка теж була в дорозі, бо вона зустріла Ісуса, який йшов до дому Яїра. Доторкається до нього, ми би теж були здивовані, так як апостоли, велика толпа людей, і всі тіснять Ісуса, але тут Ісус хоче показати, що Він дивиться одночасно і на всіх людей разом, і на кожного особно. І його запитання, хто мене доторкнувся? А там було сотні людей. І апостоли кажуть: Господи, ну як ти запитуєш? Дивися, скільки народу тут, а ти запитуєш, хто тебе доторкнувся. Але це є такий важливий момент. Я пам'ятаю одну розмову з таким чоловіком, який пізніше вже став дуже віруючим. Він каже, завжди мені казали, йди до костьола, молися, проси Бога, Бог тобі поможе. Він каже, я коли заходив до костьолу, там було повно людей, служба Божа, я собі думав, ну де ж Бог буде мене чути? Там всі щось хочуть, всі моляться. І я розвертався і йшов назад. Каже, я щось не міг зрозуміти, як це я можу між тими сто чи двісті людьми ще просити Бога. І каже, потім один момент, коли якась там була ситуація життєва така трудна, він каже, я заходжу і починаю на початку вже костьола кричати до Бога, щоб він мені поміг. І священик якраз читав молитву вірних і каже, то помолимося за цього чоловіка, за його справу, яку він має. І каже, коли вернувся додому, справа ця вирішилась. І це так само, як Вартимей сліпий, який кричав до Ісуса: Господи, помилуй мене. І коли Ісус питає, що тобі зробити? Він каже, я хочу прозріти. І це дуже важливо сьогодні є піти до Бога і запросити Його в своє життя. Дуже багато людей, коли так розмовляємо з ними, особливо коли я був на Сході, на парафії, наприклад, в Маріуполі, кажуть, ну що ж ми будемо Бога запрошувати в наше життя, якщо це життя не таке, як треба, якщо в тому житті вже все не так, якщо в цьому житті вже місця нема для Бога. І цього Бога якби не хочуть турбувати, так як сьогодні ці люди кажуть, навіщо турбуєш вчителя, дитина померла. Тобто тут вже нема місця для нього. А Ісус каже, вір, так? Треба довіряти. І приходить в історію життя цієї доньки, дванадцять років дитині, і приходить, щоб воскресити не тільки її, а всіх тих, хто вже її похоронив.
Їм це Воскресіння було потрібне. Потрібне було Воскресіння цій жінці, яка розуміла, якщо вона не зцілиться, вона точно помре. І це було Воскресіння цієї жінки. Але дивіться, ще є такий момент, коли ми собі згадаємо Воскресіння Лазаря. Ісус каже до учнів: ходіть, розбудемо нашого брата, бо він заснув. І Ісус так цікаво говорить, коли говорить про смерть, то каже, що це сон. Коли говорить про гріх, то каже, що це смерть. І вони пішли, і цей Лазар вже був в гробі чотири дні. Ісус його випроваджує з гробу. І то настільки дає такий приклад е, життя, що Він ще раз дарує життя, що коли ми будемо чути цю Євангелію, там написано, що вийшов Лазар з гробу, обмотаний весь, і коли вже був перед людьми, вже був поза гробом, Ісус каже, розв'яжіть його. Це тільки собі уявити, як він міг йти зв'язаний. Так як Ісус по воді ходив, так Він йшов по цьому повітрі. І сьогодні Ісус теж розв'язує очі цим людям, які були вже сліпі, і каже, вірте, дитина спить. Смерть для Бога – це просто сон. І пішов, розбудив це дитя. Для нас сьогодні Євангелія ставить дуже багато запитань в нашому житті. Де є наша хвороба, де є наш гріх, де є місце для Бога, бо нам здається, що Бог вже тут нічого не може зробити. Вже життя так покрутилось, що Бог вже тут не має куди війти. Я читав один такий коментар біблійний, єврейський, там теж багато різних історій, теж можна так по-нашому сказати, навіть анекдотів єврейських. Є така історія, де приходить єврей до свого равима, такого, ну, як священика, і каже, в нас дуже така біда, в нас велика сім'я, маленька хатинка, нема де жити, так тісно, нічого не можемо зробити, немає грошей за що купити, розбудуватись, може ви щось порадите мені? Ну і цей равім каже до нього, купіть козу, візьміть до хати її, і через тиждень прийдете і скажете, що у вас вийшло. Ну і він так зробив, бо ж то ж ксьондз сказав, так? І приходить і каже, Боже, і ще гірше, і жінка, і діти, і ці шкафи, і ліжка, і ще й та як коза, все, таке горе, плаче. А він каже, а тепер продайте козу і через тиждень знов прийдіть. І він знов через тиждень приходить. Такий радісний, щасливий, каже, Боже, та ж ми на, на світ народилися. Каже, цю козу випровадили, повно місця, є де розвернутись, діти бігають по хаті, жінка має велику кухню, є де спати. А нічого не помінялося.
Розумієте? Просто інший погляд на життя. І ми не раз думаємо, що Бог прийде в моє життя і мені попутає життя. Але, вибачте за порівняння, Бог – це не коза, який міняє, тіснить і не дає жити. Так? Бог – це є безмежність. І коли Бог приходить, людина себе комфортно почуває. І це є дуже важливо, щоб ми це зрозуміли, але теж, щоб ми далі стали проповідниками, свідками цього Божого Слова. Сьогодні оаза переживає відвідини. Дуже добре, що ми сьогодні приходимо до вас, так як Марія приходить до Єлизавети. Але це теж такий важливий нюанс, що ми приходимо в цій вірі утвердитись. І теж святий Ян Златоустий, коли в своїх проповідях розказує про Марію, розповідає взагалі е, таку, можна сказати, теологію Марійну, то він каже, що Марія в цей момент утвердилась в вірі. Єлизавета була утвердженням віри. Чому? Тому що при Благовіщенні ангел каже, твоя родичка Єлизавета чекає дитину. Тобто не відказуйся, не сумнівайся. Бог каже слово, і воно правдиве. Марія йде до Єлизавети і чує, звідки мені це, що приходить мати мого Господа. Так, якби сказала, другими словами, Матку Божа, вітам це, так? Тобто Марія утверджується в вірі, що це справді Бог цього хоче. І звідси є цей магніфікат. Це важливе є, щоб ми звернули увагу на відвідини, на те, щоб дати можливість людині зустрітися з Богом. Так, зустрітися з Богом. Колись одна пані мені розповідала про своє навернення і каже, коли я собі думала, що в церкві, в костьолі там самі бабці, там дві-три особи моляться, якісь співчі співають. І коли прийшла до костьола і побачила повно людей, то каже, тут мусить бути правда, бо ж ці люди ну, не дурні, вони ж знають, що вони прийшли. Якщо вони тут, а значить тут є правда, треба цієї правди шукати. І почала розмовляти з священником, ходити на катехези, тобто провідала Бога, а Бог відвідав її. І це дуже важливо є провідати Бога. Очевидно, як є можливість йти до костьола, як нема можливості, помолитися вдома. Цілий тиждень, так, рано, вечір молимося. Це ми провідуємо Бога, щоб Бог не був самотній. Бо приятель, друг – це той, від кого ми стаємо кращими. І треба собі задати питання, я йду до когось в гості, я стаюсь кращим чи ні? Мені потрібно йти до таких людей чи не потрібно? Або друге питання, чи вони стають кращими? Яка є моя поведінка, які мої провідини? Чи ці люди після мене хоч трішки стануть кращими? Чи це є можливе В житті. Я колись прийшов на коляду до одних людей після ремонту хата, і вони так хваляться: ой, чи дивіться, тут так гарно, тут ремонт зробили, тут і підлогу, там все, дивіться, яка красота. І я так кажу, ну це безобразія. Як безобразія? Я кажу, а де тут образ? Тут нема образа, там нема образа, тут безобразія. І через тиждень приходять, ой, чи ходіть ще раз додому, яка та вже ж коляда була, треба образи посвятити. І в кожній хаті по п'ять. Бо людина собі усвідомила, що якщо я Бога запрошу в життя, я не кажу робити картинну галерею, але е, там були якісь картини, там футболісти, бо син любить футбол, там потім ще якісь там, там десь на морі була якась фотографія сімейна, але ж нема образів. Так? Якщо безобразія, то є безбожія. І якщо ми Богові дозволимо прийти в наше життя, то ми можемо назвати, вже не пам'ятаю, котрий святий говорив, теж коментував таємниці Ружанцові, і він каже, відвідання Матері Божої, як вона прийшла до Єлизавети, можна назвати, що це Бог провідав Єлизавету. Чому? Бо Ісус прийшов в лоні Матері. І ми цього не звертаємо уваги. Так, не звертаємо увагу, але це Ісус провідує нас. І тому, коли ми ці фотографії Ісуса вішаємо в себе вдома, ми пам'ятаємо, що Бог тут є присутній. Так, тому що ми дивимося і відразу усвідомлюємо, що Бог тут є. І це є дуже важливим теж для себе зробити науку, собі бути таким апостолом, вчителем, проповідником, свідком, але теж бути для інших людей, тому що те, що ми зробимо по-Божому, воно пізніше працює в інших людях, в їхньому житті. Трошки, може, інша тема, але розкажу таку історію зустрічі вчителя і учня. От як людина постійно відкриває в собі цю правду про себе і в який спосіб вчиться проповідувати, тобто свідчити, вчити, розповідати, пояснювати. Історія така, що в школі, не знаю, який там клас був, була певна історія, яка пізніше допіру пояснилася через багато років. Зустрічається молодий чоловік зі старшим дідусем в парку. Він бачить, що це його вчитель. Підходить, привітався, каже, ви мене пам'ятаєте? Він каже, не дуже. Ну так ви мій вчитель, каже, я у вас в школі вчився, в вашому класі. Він каже, ну багато вчилось, я вже старий, не помню. Але він каже, ви мене мусите помнити. Каже, я ж навіть вчителем став, тільки заради вашого прикладу, ви мені дали натхнення. І цей так починає думати, каже, а що це за натхнення було?
І каже, а одного разу в школі прийшов хлопчик з часами, в тоді ж часи це було дефіцит, це сьогодні ми всі в двох часах ходимо. А колись це ж було дуже важно, може треба було корову продати, щоб часи купити. І каже, і я позавідував цьому хлопчикові і вкрав ці часи. І він пожалівся вам на перерві. Ви нас на початку уроку зібрали, всіх поставили в коло і кажете, будемо шукати часи, бо пропали. Але є умова, стаємо в коло і всі закриваємо очі. І каже, ми всі закрили очі, ви почали шукати по кишенях, дійшли до мене, знайшли ті часи і не зупинились, пішли далі шукати. А ми всі мали закриті очі. І як всіх перешукали, то сказали, відкривайте очі, часи знайшлись, годинник є. Вітаємо нашого тут скривдженого учня, вручаємо годинник. І він каже, мене це так якось збудувало, що ви не продали мене, що ви не сказали, що я бандит, що ніхто не догадався, що я захотів бути таким вчителем, по вашому прикладі. І каже далі, помните мене, пам'ятаєте чи ні? А він каже, не пам'ятаю. А чому? А він каже, бо як я шукав годинник, я теж закрив очі. Я не знаю, в кого я знайшов. І про що тут йдеться? Йдеться про те, що ми деяких речей можемо не знати, що ми робимо добре для себе і для когось. Ви сьогодні йшли до костьола, їхало багато машин. І хтось бачить, що йде людина і повернула до храму. А цей водитель, шофер собі подумав, чекай, та ж сьогодні неділя, ця людина пішла до костьола, може я десь піду? І ви цього можете не знати. Може допіру в небі хтось вам скаже, що ви були для когось вчителем. Чому я це кажу? Тому що це дуже близьке порівняння до Євангелії, бо це воскресіння. Такий водій може воскреснути сьогодні, може подумати про Бога, а в небі прийде і скаже, шановний, я вам дякую, що я сьогодні в небесах, тому що через вас я пішов до костьола. Це дуже важливо пам'ятати, що Воскресіння – це не є моя заслуга. Я можу навіть не знати, що я це роблю. Але впустити Бога в своє життя, прийти за Ним, запросити. І то, що ми сьогодні в храмі, ми як цей Яїр, кожен з нас, і жіночки, і чоловіки, старший синагоги, тому що ми, людина, наше тіло, це храм Святого Духа. І про це будуть говорити завжди, і ми будемо пам'ятати, і навіть як будемо тут в трумні лежали в костілі під час свого похорону, ксьондз скаже, твоє тіло було храмом Святого Духа, значить ти Яїр, ти приложений синагоги, ти настоятель монастиря, скажімо так. Кожен з нас. І якщо ми сьогодні йдемо запросити Бога в цей храм Божий, то є воскресіння, то є зцілення. Так, Отець нам сьогодні гарно читав Євангелію, і там були слова, що дуже багато майна, все майно витратила ця людина, а потім подумала про Бога, та ж Бог є. Господь мене може зцілити.
І сьогодні одна сторона така медалю, що ми прийшли провідати Бога, а друга сторона медалю – зробімо все, щоб цей Бог з нами пішов додому і нас провідав. Там є дуже багато роботи для нього, справді. І в нашому житті, як ксьондзів, і, і в вашому, бо ви святіше за нас, напевно. Думаю, що тут такі святі люди, що навіть немає яких поганих прикладів казати, так, бо ж де ж як не в Осикові та сама святість, але там дуже багато роботи є для Бога в кожній людині. І помітьте, що Ісус завжди зцілював шабат, вихідний. Люди віддихали, а це його день праці. І євреї його судили. Чому ти робиш це в день Господній? Ну, бо це мій день. Це мій день. Так? От, наприклад, та якби мені хтось сказав, чому ти робиш день народження двадцять сьомого травня? Ну, бо я в тоді вродився, коли мені робити? п'ятого липня. Розумієте? Це упрек неправильний. Чому ти робиш це в суботу? Бо це мій день. І тому Господь сьогодні в Божий день зцілює. Це його робочий день. Це не треба пропустити. Ми провідали Бога, тепер дозвольмо, щоб Бог провідав нас. І це буде дуже правильно, і це буде зцілення, це буде воскресіння, і це буде відвідання. Цих три думки нехай сьогодні нас супроводжує, і нехай добрий Бог в цьому нам благословляє і спасає. Амен. Niech będzie Pan Jezus pochwalony. Визнаймо нашу віру, вірою в єдиного Бога. Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця світло. І став чоловіком.